Путин хотел взять Киев за 3 дня. Этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил.
У нас изначально не было никакого желания даже Донбасс и, так сказать, Луганск присоединять.
Они скорее развалятся на кучу каких-то вот лоскутов, как одеяло.
На Украине мы этого сделать, конечно, не позволим.
Прям в лоб супруге прихожу, все, я подписал контракт.
Ничего.
Ну, конечно, расстроена изначально была.
С женой пошли за ребенком в садик. Зашел, повестку взял, ушел.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. І я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це програма, яка робить нерви всім пропагандистам. Вони б дуже хотіли її вимкнути із ефіру, але завдяки підтримці наших глядачів це неможливо. Тож не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, не забувайте коментувати, почуте і побачене, а головне всотуйте і насолоджуйтесь. Бо без малого через 3 роки повномасштабної війни пропагандисти б'ють себе в груди, знімають і трусики, і хрестик, і намагаються переконати увесь світ, і нас із вами в тому числі, що ніколи і нічого ніхто не говорив про Київ за 3 дні. Так, наче і сам термін СВО не мав на меті не розпочинати великої війни, а просто так, знаєте, як сказав Путін, подвіжувати на кілька тижнів. Але факт лишається фактом, всі слова занотовані і збережені. Звісно, Росія сподівалася дуже легко, швидко і просто окупувати наші території, тут встановити проросійську владу і керувати нашою країною. Але вийшло, як вийшло. Тепер же пропагандисти стверджують, що ані Путін, ані хто із чиновників ніколи цього не озвучував. Так, наче нам потрібно, щоб Путін особисто сказав, що хоче вбити всіх українців, бо ми ж цього не бачимо і не розуміємо. Насправді, тепер вони продають, ви так тільки вдумайтесь, початок війни проти нас, СВО, як запрошення Києва до діалогу. Я дико перепрошую, а в нас не було у мінському форматі розмов. Я перепрошую двічі, а що у нормандському форматі діалог не виходив? Що говорити це означає обстрілювати ракетами, знищувати наш Донбас, наші інші регіони. Назад, здається, що вже пасту в тюбик не засунеш. Ви почали війну і тепер тягнете за неї. Але чому? Чому вони постійно намагаються переконати всіх, що не було ніякого Києва за 3 дні? Ну, бо фактично все, що вони розпочали і не досягли, це їхня поразка. А якщо поразка, то це означає, що Росія у позиції слабкості. А як же, будучи аутсайдером, можна сідати за стіл перемовини з Дональдом Трампом і щось вимагати для себе?
Путин хотел взять Киев за 3 дня. Этого никто из российских политиков никогда не озвучивал и такой задачи не ставил. Более того, я скажу сейчас вещь, которую очень трудно поверить, наверное. Но начало СВО — это была какая-то особая форма приглашения Киева к диалогу.
Я просто напомню, этот диалог состоялся. Состоялись стамбульские переговоры. Когда мы говорим о том, что Джонсон сорвал переговоры, а вот господин Трамп нас уверяет в том, что это сделал Байден. Он впрямую обвинил Байдена в том, что это Байден сорвал стамбульские договоренности. А теперь я задам вопрос. А если бы эти стамбульские договоренности были реализованы, была бы такая масштабная война или нет? Конечно, не было бы. А кто был заинтересован в этой войне? Господин Байден и его администрация. Поэтому это его ответственность за все то, что произошло сегодня с Киевом.
А й, до речі, окуповувати наші території вони теж не збирались. Це так просто воно раптово впало в руки. Ну, приєдналося само, само прописалося в Конституції. Насправді ні. Ані Херсона, ані Запорізької території області вони не хотіли. То, чуєте, а нагадайте, чого зараз вимоги воєнного злочинця Путіна до нас, до Заходу, це віддати йому 4 українські області. Це не похід був за територіями. Це ви так, звісно, захищали російськомовне населення Донбасу. То в мене є для вас прикра новина. Вже майже не лишилось того самого русскоговорящого населення. Ви майже його знищили. І не треба розповідати про вимушені міри. Хоча далі вони самі себе виправляють і кажуть, що ну стане нагода, буде виклик, небезпека для держави, то долучимо до території Російської Федерації й інші землі. Я дико перепрошую, які саме землі ви зможете до себе приєднати? У вас якби там із Донецькою областю велике питання, а ви, як завжди, марите Америкою, Аляскою, Європою і не тільки.
Мы не за территориями вообще шли. У нас изначально не было никакого желания даже Донбасс и, так сказать, Луганск присоединять. Но ведь не было такого, вспомните. Мы говорим, давайте пускай либо независимые, либо еще как-то. Это вынужденная мера. Сегодня это вынуждено. Но завтра будет вынужденная мера другие территории.
Ну, то есть настроение у вас позитивное, оптимистичное.
Абсолютно.
При тому, знаєте, я безліч разів вже в цьому пересвідчувалась і звучить це якось не скромно, але я все ж таки корону дещо поправлю. Одним словом, давним-давно я знаю, що пропагандисти дивляться наші програми. Я знаю, що вони їх перекладають, а потім мої ж слова вживають на своїх пропагандистських ток-шоу. Ну, до прикладу. Всім очевидно, що війна для Росії, для Путіна – це погано. Але припинення війни, тобто наслідки, коли військо буде повертатися на території Російської Федерації, ці СВОшники, канібали, маньяки, можна собі уявити тільки наслідки. Тож це один із аргументів, чому йому боязно все це спинити. Це було сказано стільки разів і мною в програмах антипропаганди, і нашими експертами в наших ефірах. І аж тут раптом ми чуємо ці слова про Зеленського. Виявляється, що це він боїться припинення війну, бо, виявляється, електорат, який повернеться, може його знести. Ну так, після війни всім буде більше нічим займатися, окрім як політикою.
Я хочу нагадати, що наші люди у своїй більшості пішли добровольцями. Наша армія гуртувалася і формувалася в кожному окремому місті, на вулиці, в районі, просто у дворі, коли люди долучалися до територіальної оборони для того, щоб захистити життя своїх близьких і свій рідний дім. Нікого туди насильницьки, як в Росії, не заганяли. Тож і питати у президента Зеленського, ну, точно треба буде не за війну. Але найголовніше – це те, що пропагандисти, як і завжди, вони дивляться в дзеркало і видають правду, правду про себе.
Андрей Францович.
Никакие бумажки, никакие гарантии безопасности, которых Зеленский уже понаподписывал много и новые, не остановят нас от того, чтобы двигаться вперед. Поэтому это не рабочая схема. И действительно Зеленский находится в состоянии контроля большого такого концлагеря. Там какие-то проблемы он не видит. Для него начинаются проблемы действительно с остановки боевых действий, возврата войск назад. И вот этот электорат, скажем так, для него токсичен, который может его и его команду просто снести оттуда.
Не верю в это. Вот в это извините.
Пока они находятся на фронте, пока только женщины, условно говоря, в городах или там запуганное население, значит, военкомами, он ситуацию контролирует.
Да ну о чем вы говорите?
И действительно для него вхождение европейских войск на территорию Украины — это один из вариантов пролонгации нахождения у власти.
Вот не верю я в это, Андрей Францович, извините, но вот как-то мне кажется, что вот этот, как вы говорите, контингент, который... Вот он приедет в свое село и в своем селе начнет наводить порядок. Как у них всегда вот это было, когда там Махновщина, Петлюровщина, каждый вот райончик будет... Они скорее развалятся на кучу каких-то вот лоскутов, как одеял.
За исключением одного но.
А в Киев там никто не пойдет, что вы?
За исключением одного но. Сами по себе люди не пассионарны. А вот бизнес, который сейчас потерял, те олигархи, которые могут профинансировать и из сел, их всех привести.
Ой, там нет олигархов.
Все Майданы, все изменения на Украине происходят при серьезной финансовой поддержке.
Никакие села никогда не делали Майдана на Украине, слушайте.
Этот риск для него существует, его
И там нет олигархов сегодня.
Какое село?
отрицать нельзя. Я не говорю, что он произойдет, но он этот фактор
Абсолютно.
Хорошо.
учитывает.
І, до речі, страхи всіх довкола і України, що припинення війни нам принесе тільки продовження війни через декілька років, і занепокоєння Європою, що Росія може напасти. Це, звісно, параноя. Ну що ви, що ви, каже міністр закордонних справ Сергій Лавров. Россия? Разве же она когда-нибудь на кого-то нападала? Разве же она какие-то войны начинала, территорию оккупировала и геноцидом занималась? Да бог с вами. Що ви, що ви? Це ви самі собі придумали винятково для того, щоб продовжувати українську війну. Не російсько-українську, бо ну Росія ж там миротворець, а для того, щоб просто гроші отримувати, зокрема, зі Сполучених Штатів Америки. Так, Америка одумалась. Америка втомилась від цієї війни і більше жодної копійки не дасть. Хотів би сказати Лавров, та не може. Річ в тім, що всі фінанси, всі контракти, всі договори на 25-й рік в нас вже узгоджені. 26-й рік, звісно, під питанням. Але щось мені підказує і досвід, і інтуїція, що Путін так допече Трампа, що він таки дасть нам можливість, методи, способи і ресурси добивати нашого ворога до останнього.
Если они сейчас вдруг прекратят Вот эти россказни про наши планы нападать на НАТО, ну, тогда надежда напугать избирателей и продолжать этот курс. Но поразительно, что на начальном этапе говорили, когда началась специальная военная операция, значит, некоторые в США и в Европе говорили: а вот если бы мы приняли Украину в НАТО, не посмел бы Путин напасть на члена НАТО. А что они сейчас <laughs> говорят? Нельзя, чтобы Украина проиграла, потому что если она проиграет, Путин тут же нападет на НАТО. Логику видно, да? Лишь бы пугать и стращать. Не знаю, как это все комментировать особо. Надо вот норвежский какой-то командующий вооруженными силами Норвегии уже говорит, надо готовиться с военным противостоянием с Россией в Арктике. То есть везде сейчас это все от нас ожидается. Нет, Путин многократно говорил, нам нет никакого смысла на них нападать. Если уж будет суждено, что мы, если они сами хотели приблизить границы НАТО к нашим границам, ну, вот на Украине мы этого сделать, конечно, не позволим. Не знаю, что будет с Западной Украиной, на этот счет тоже многие политики высказывают свои суждения, но Украина, которая русская исконно и которая хочет быть частью русского мира, которая хочет на русском языке говорить, детей своих воспитывать, хочет приносить цветы к памятникам тех, кто за эту землю кровь проливал и в Российской империи, и во времена Советского Союза, Великой Отечественной войны. Это не обсуждается, по-моему.
І що ж я маю на увазі, коли кажу знищити ворога до останнього? Звісно, до останнього СВОшника. Хоча, з іншого боку, і сама Росія нам у цьому теж допомагає. Те, як вони знущаються над своїми ветеранами, над пораненими, просто над мобілізованими, це, знаєте, я навіть не знаю, де гірше – лишатися десь там пораненим в тилу Російської Федерації чи бути на українському фронті. Тут, принаймні, хоч миттєва смерть, а там приниження і муки. Он губернатор в Солнечногорську зустрічається із СВОшником у лікарні. І СВОшник розповідає, як же він потрапив на війну. Ну, було б логічно, згідно із російською пропагандою, що він відчув порив патріотизму. Він знав і бачив, що його батьківщина, його мати, дружина, діти, все, що він любить, все, що він має, у небезпеці, тому що криваве НАТО і укробандерівці йдуть все це в нього забрати. Але це неправда. Він каже, просто подивився телевізор, оцю мантру Скабєєвої, оце промивання мізків від Соловйова і поїхав у воєнкомат. Тож, недорогие россияне, не поступайте так, как этот СВОшник. Не смотрите русское телевидение, смотрите Курбанова Live.
Вы профессиональный военный?
Доброволец.
Вы доброволец?
Да.
Добровольческий состав. Ну, сейчас
Откуда вы? Из Шахтарска прямо и пошел?
с Волоколамска пошел.
С Волоколамска.
Да, на работе сидел, вот, телевизор включили, смотри, Слесарь по ремонту автобуса.
А профессия у вас какая?
Да, насмотрелся телевизора и поехал, вот первый, как приехал домой, на следующий день поехал в военкомат. Взял это самое направление на медкомиссию.
Семья большая?
Трое, супруга и двое детей инвалидов. Но я вот подписал этот контракт, прям в лоб супруге прихожу, все, я подписал контракт.
Ничего.
Ну, конечно, расстроена изначально была, но потом вроде бы нормально, успокоилась.
Профессионально есть военные?
Профессиональных нет кого.
Ну, вы уже все профессиональные, наверное.
Практически. С 22 года.
Мобилизован?
Доброволец?
Добровольец?
Да.
С 22-го.
С женой пошли за ребенком в садик. Зашел, повестку взял, ушел. Так по факту.
Как вас зовут?
Александр.
А откуда вы?
Сам с Ульяновска. В 20-м году вот переехали в Подмосковье, в Лобню. Так начинал в 16-м Адоне, город Алабино.
Угу.
Отдельная дивизия особого назначения. Это срочка у меня там была. И потом как-то так пошло, пошло. Ну и дома сидеть, когда целый полностью здоровый мужик, смысл какой.
А є історії, коли СВОшники самі про себе сказати не можуть, бо вони навіки вже дали обітницю мовчання. Дуже конкретна історія. Коли я говорю про те, що Росія і сама нам допомагає нищити свою ж армію, я не жартую. Це вже давним-давно не фігура мови. Це буквальний сенс, який я вкладаю. Конкретна розповідь про сина сусіда, якого, значить, там вмовили, і він пішов теж на СВО. Ну, і як будь-якого СВОшника, як військового, звісно, його треба вдягнути. Касочку, бронічок, підсумки, берці, і вот это вот все, идти освобождать територію України. Але його спинила перша зустрічна куля. Перша куля. Не снаряд, не якийсь суттєвий обстріл, а прям куля. Ну і, звісно, тепер росіяни задаються питанням. Це ж хто таке постачає військовим? Це ж хто таке продумує забезпечення? При тому, що я нагадаю, так, просто як 5 копійок, що на 25 рік в Росії виділений рекордний воєнний бюджет. Грошей дофіга, але замість цього СВОшники воюють у лайні.
Друзья, на днях узнала одну историю от соседки. Она говорит, что старший сын, которому 25 лет, ему порекомендовали пойти на СВО. Дали неделю всего лишь, то есть дали пистолет, они стреляли, им дали бронежилеты. Они с ребятами стреляли, и бронежилет с первого раза просто прошибает пуля. Это кто вообще такие бронежилеты у нас поставляет ребятам на СВО? Защиты, что ли, нет для ребят, да? А кто вообще за это отвечает? Кто проверяет надежность Тех вещей, которые поставляют на СВО. Их кидают на штурм. Я думаю, все вы знаете, да, что такое штурм. Это почти там среди СВО называют смертники. У меня вообще вопрос, это кто у нас такое одежду, как вот такие каски, как вот такие бронежилеты поставляет? И вообще вопрос, что там творится, когда на штурм кидают? Это вообще война или это просто ребят?
Особисто в мене, друзі, правди, як завжди, для вас більш ніж достатньо. Але у всього є своя межа, і ми сьогоднішню вже нащупали. Тож, під завершення цього випуску не забувайте лишити свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене. А головне, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!